Противник вдається до публічних страт, коли вони зв'язують своїх і викидають під FPV-дрон за той чи інший проступок. Така Росія, в цьому її суть.
А чому тоді вони йдуть воювати, мобілізуються? Це ж вони теж отримують гроші, це ж контрактники, це ж найманці. Це, напевно, перша армія світу, яка воює найманцями.
Давайте ми поговоримо про найманців і про контракти. Путін впроваджує абсолютно послідовну політику. Він розуміє, що примусова мобілізація для ведення війни проти України для нього буде з політичної точки зору, м'яко кажучи, дуже сумною. Чому? Тому що одна справа, коли ти купуєш людей, а інша справа, коли ти їх примушуєш воювати проти когось. Відповідно, вони вибрали стратегію дуже просту. Взяли асоціальних елементів, які відбувають покарання в в'язницях в Російській Федерації. І спалили цей весь ресурс, який їм не потрібний, людський ресурс, через Вагнер і через інші структурні підрозділи. Паралельно, я не знаю, чи бували ви до початку війни, до 2014 року в Росії?
Я ні.
Не бувало. Там живе декілька регіонів. Ну, тобто Москва, Пітер, там ще якісь обласні.
Угу.
Якщо ми кажемо про периферію, ну, це дуже сумно. Це дуже сумно. Чому вони так крали, коли зайшли в Ірпінь, Бучу і в будь-який інший регіон? Чому вони так крали? Вони від цього багатства просто зійшли з котушок, вони ніколи того не бачили. Відповідно, ці регіони, депресивні називаємо їх, вони перебувають в мікрозаймах, мікрокредитах. Далі йде понятійна домовленість. Росія, влада, Путін дає підйомні, за які він може погасити мікрозайми, мікрокредити. Родина цього, сім'я, на їхньому, навіть язик не повертається казати родина, передає його абсолютно добровільно. І плюс додатково вони розуміють, що якщо він загине, вони ще отримують компенсацію. Тобто це суспільно-понятійний договір.